Слава Україні, друзі! Це канал Legendary Balls і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас всіх! Ну що ж, весна продовжується, настрій не весняний, але, звісно, не втомлюємось підтримувати Збройні Сили України і дякувати силам оборони нашої держави. Тільки завдяки ним триває життя, і ми можемо говорити про футбол. І справді весна – це дуже насичений період для футболу і чемпіонати різних країн, про які ми будемо сьогодні говорити, про європейські топ-ліги і матчі команд українців. Ну і, звісно, не забуваємо про Єврокубки, чвертьфінали Ліги Чемпіонів, де змагаються Андрій Лунін та Олександр Зінченко, і Ліга Європи, де нашу країну в складі Бенфіки представляє Анатолій Трубін. Трубін, власне, його Бенфіка в першому чвертьфіналі обіграли кривдників Шахтаря Марсельський Олімпік. На жаль, пропустив все ж Трубін один гол від П'єра Емеріка Обамеянга. Ну, не програли і Зінченко з Луніним, але, на жаль, і не виграли. три три Реал Ман Сіті. Перший гол від Бернардо Сілви – це абсолютно помилка і Луніна, і захисту мадридців. Ну а далі вже шедевр від Фодена і Гвардіола, там вже абсолютно без шансів. Ну, натомість Зінченко провів другий тайм і, зрештою, допоміг своїй команді зрівняти рахунок проти Баварії. Тож напишіть в коментарях, як вам виступи українців, чи вважаєте перші матчі для них успішними, провальними або, зрештою, неоднозначними, особливо, звісно, для Луніна, ну і Зінченко, який не вийшов в старті своєї команди. Також на початку традиційно прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Буду дуже вдячний всім, так само як дякую за ваші донати. Ось скануйте ку ар-код або користуйтеся реквізитами в описі до відео. Звичайно, якщо є у вас така змога, є таке бажання, то підтримайте, а я кажу вам всім спасибі. Ну і ми розпочинаємо, власне, з іспанської Ла Ліги. Жирона, найбільш українська команда в європейських топ-лігах, зустрінеться з мадридським Атлетіко на Ванда Метрополітано о п'ятнадцятій нуль нуль. Матрацники фаворити цього поєдинку, але Жирона знаходиться вище в турнірній таблиці. Ми розуміємо, що чемпіонство здобути вже фактично нереально. Реал Луніна попереду всіх, але от місце в Лізі чемпіонів на наступний сезон команді Довбика і Циганкова обов'язково треба за собою зберегти. Тож п'ятнадцята нуль нуль Атлетіко Жирона і в іспанській Ла Лізі вболіваємо за Андрія Луніна о дев'ятнадцятій тридцять. Мальорка Реал Мадрид. Ось такі поєдинки українців в Іспанії. Ще більше матчів наших гравців буде в англійській прем'єр-лізі і Чемпіоншипі.
сімнадцята нуль нуль Брентфорд, Шеффілд Юнайтед. Чекаємо на вихід Єгора Ярмолюка. Ну от в чому я точно впевнений, так це в тому, що ми побачимо Іллю Забарного в поєдинку з Манчестер Юнайтед в складі Борнмуту. Ну взагалі Забарний серед гравців до двадцяти одного року в Європі є найбільш граючим. Він взагалі виходить в кожному матчі своєї команди і проводить поєдинки без замін. Оце досвід, оце рівень, і хочеться, щоб Забарний підтвердив наші компліменти в поєдинку проти манкуніанців. дев'ятнадцята тридцять, Борнмут, Манчестер Юнайтед. Ну і не забуваємо про Назарія Русина, Вест Бромвіч, Сандерленд, також сімнадцята нуль нуль, це вже чемпіоншип. Сандерленд поки далекий від виходу до А П Л, але сподіваємося, Русин вийде і допоможе своїй команді. Переносимось в Італію, шістнадцята нуль нуль в серії А Лечче буде приймати Емполі, ще одного українця Віктора Коваленка. Ну і не топ-лігами єдиними. Мехелен Вестерло о дев'ятнадцятій п'ятнадцять будемо підтримувати Сергія Сидорчука. Після цього вже перейдемо до Едуарда Соболя і його Генка, який зустрінеться з Серкель Брюге о двадцять першій сорок п'ять. У неділю чотирнадцятого квітня відбудеться лише два поєдинки, за те, яких англійська прем'єр-ліга вісімнадцята тридцять, Арсенал, Астон Вілла. Дуже цікава ситуація і розв'язка взагалі на нас чекає з кульмінацією в боротьбі за чемпіонство А П Л. Мені б хотілося б, звісно, щоб саме Олександр Зінченко і його Арсенал взяли гору над Ліверпулем і Манчестер Сіті в такій боротьбі трьох рівних команд, суперграндів не тільки англійського, але й всього європейського світового футболу. Я знаю, що немало серед підписників каналу Legendary Balls і фанатів Ліверпуля, які бажають червоним мерсисайцям перемоги в останній сезон в Ліверпулі Юргена Клопа, ну і в той же час не менше також вболівальників і блакитного місяця Манчестер Сіті, але ну даруйте, друзі, але я хочу підтримувати Олександра Зінченка, сподіваюся, він вийде проти Астон Вілли, і було б чудово, щоб він забив так само, як забив красень гол ворота цієї команди минулого сезону. О двадцять другій тридцять вже в чемпіонаті Португалії в матчі Бенфіка Морейренсе будемо підтримувати нашого кіпера Анатолія Трубіна. Сподіваємося, Анатолій і відстоїть на нуль, і допоможе своїй команді зрештою здобути три очка. Але якщо вихідні закінчаться у неділю, то футбольний європейський вікенд продовжиться і в понеділок, і ще більше поєдинків за участі команд українців, а саме три в понеділок ввечері. Так, на жаль, ми навряд побачимо Руслана Маліновського і Романа Яремчука, відповідно, в поєдинках італійської серії А Фіорентина Джено та іспанської Ла Ліги Осасуна Валенсія. Все через те, що все ще лікується після травми Маліновський Яремчук, і дуже хочеться цих досвідчених і талановитих футболістів побачити на Євро в складі збірної. Але, друзі, є для нас компенсація. Мудрик проти Миколенка, Челсі Евертон, Стемфорд Брідж, двадцять друга нуль нуль за київським часом. І тут я впевнений, що вийде і один, і інший. Не знаю поки чи в стартових складах, але хочеться, щоб і Михайло, і Віталій провели якомога більше хвилин на полі і проявили себе, тож справжнє українське дербі в А П Л. Ось такий євровікенд на нас чекає. Прошу, напишіть в коментарях, який поєдинок ви чекаєте понад усе. Чи стараєтесь дивитися всі матчі українців в Європі. Окрім того, будь ласочка, ставте лайк цьому відео і, звісно, підписуйтесь на канал Legendary Balls, донатьте, скануйте кю ар-код, якщо маєте змогу і бажання. А я, Ігор Мартиненко, ну взагалі от вдячний за все, що ви робите для мене і для розвитку українського YouTube каналу Legendary Balls, за ваші коментики, за ваші лайки, за ваші підписки. От просто вам респект, велика шана і любов від мене. Я бажаю взагалі вам всього також найкращого. До зустрічі вже дуже скоро. А Україні ми разом кажемо: перемагай!